Останній день Гітлера. Правду, яку приховують десятиліттями. Блять, Ридл. Ридл хороший канал, но это, скажем так, больше, как сказать, фантастика. Вот канал Ридл хороший, я даже подписан вроде бы, да, но это про фантастику. Ну, типа, тут половина выдумана из того, что он кидает. Давай хотя бы первую. Да, блять.
В останні дні Другої світової війни уся колишня еліта Третього рейху ховалася в підземному бункері, звідки Гітлер намагався керувати обороною Берліна. Що сталося з енергійним лідером, що колись гіпнотизував мільйон людей своїми промовами, але врешті-решт був змушений вистрелити собі в голову, сидячи у підземеллі?
Що трапилось?
Усупереч офіційній версії смерті Гітлера, існують сумніви в тому, чи дійсно він помер 30 квітня 1945 року. Можливо, його смерть була інсценована.
Оце все, це просто конспірологія. От 100% даю. Я не хочу це дивитися, але, ну, типа, окей, але це 100% буде конспірологія.
Ці сумніви виникли через складнощі в ідентифікації тіл, знайдених навколо бункера. Відомо, що перед смертю Гітлер наказав спалити свій труп, бо не хотів, аби його вороги познущалися над ним. Попри те, що спеціалісти з СРСР провели ідентифікацію тіл у Берліні, широкий загал не надто довіряв результатам цієї експертизи. Світом поширилися чутки про можливу втечу Гітлера. Згідно з чисельними теоріями, він ховався в Аргентині, Бразилії або ж навіть на секретній підземній базі в Антарктиці. Проте у 2018-му було проведено повторну експертизу під керівництвом всесвітньо відомого судово-медичного експерта професора Філіпа Шарлє. Озброєна сучасними методами дослідження група вчених дослідила зуби Гітлера, які зберігаються в архівах ФСБ. Науковці дійшли висновку, що ці зуби дійсно належали диктатору Третього рейху.
Чекайте, там, до речі, якась клоунада є. Вони на Росії в якомусь храмі зберігають. Я не пам'ятаю, чи зуб Гітлера, чи голову, чи череп, щось вони, коротше, там зберігають, чи шапку. Коротше, вони там щось зберігають Гітлера. Я не пам'ятаю, що треба десь шукати. Просто в храмі російському, православний, зберігається оця ось штука Гітлера. Це як?
За допомогою розсекречених документів ми відновимо хронологію подій останніх годин життя Адольфа Гітлера.
Фуражку хранят. Нахуя? Поясніть мені. Ось відос є, чи не відос цей. До речі, щоб ні в кого не було сумнівів, сайт називається lenta.ru. В РПЦ объяснили хранение личных вещей Гитлера на территории храма. Єбать. Може мені хтось пояснити, якого хуя?
У квітні 1945-го почалася битва за Берлін. Німеччина розривалася між двома фронтами. Вона втратила більшість своїх виробничих ресурсів та бійців. Проте німецьке командування в пориві фанатизму наказало німецьким солдатам продовжувати безглуздий опір. Бійці армії США наступали з заходу на схід. Вони форсували Ельбу та закріпилися у західній частині Берліна. Зі сходу, півдня та півночі місто було оточено радянськими військами. 16 квітня на околицях Берліна почалося найбільш інтенсивне бомбардування за всю Другу світову війну. Оборона Берліна була поділена на 9 секторів. 8 були розташовані містом
Взагалі, якщо я не помиляюсь, а ну зараз перевіримо швиденько. Штурм Берліна. Якщо казати про штурм Берліна, то скільки тут радянських полягло? Ага, ось, сили сторін, та-та-там, втрати. 81 тисяча людей було вбито з радянської сторони. 274 тисячі було поранених. Ви просто можете зрозуміти одну річ. Якщо ми кажемо про оці події, то місто було повністю оточено. Це не оця клоунська блокада чи Ленінграда. Ні, це не вона. Це по факту було повне оточення міста. Його не треба було штурмувати, з ним нічого не треба було робити, а тільки чекати і все. В якийсь момент просто всередині цього міста скінчається провіант і все. І вони виходять і кажуть, ми здаємось, бо ми хочемо їсти і пити. Але ні. Радянським військам важливо було зробити це, щоб саме вони оцей прапор підняли. Тобто для того, щоб Сралін міг, знаєте, там ось кичиться, розповідати, щоб вони всі раділи, просто було вбито 81 тисяча людей. І всі це все робили. Тобто всі ці командири, всі оці генерали, всі оці полководці, всі вони виконували оці безглузді штурми. Для чого? Щоб було.
по колу і один у центрі, в урядовому кварталі. У вуличні бої кинули не лише військових, а й загони місцевих підлітків та літніх чоловіків. Місто бомбардували з літаків. Станом на вечір 19 квітня третя захисна лінія вже була прорвана. З того моменту Берлін був приречений на падіння. Багато німецьких солдатів, усвідомлюючи неминучу поразку, намагалися втекти на захід і здатися в полон американцям. З іншого боку, Гітлер відмовлявся підписати документ про капітуляцію та зрештою перемістився до берлінського бункера, де організував штаб. Звідти він продовжив віддавати своїй армії абсурдні накази. Бункер фюрера був розташований на території рейхсканцелярії. Він складався з житлових кімнат і кількох десятків кабінетів для працівників. Частина
До речі, гарне питання. Якщо хтось знає, будь ласка, відповідь в студію. А чому прапор підняли над Рейхстагом? Рейхстаг на момент, коли його захопили, ну точніше знищили, це була просто шпиталь, якщо я не помиляюсь. Чому вони підняли прапор над шпиталем? Хтось може пояснити?
Бункера, де жив сам Гітлер, була на глибині 10 метрів під товстим шаром бетону, що витримав би і удар авіабомби. 20 квітня. Союзні війська
Символічно просто. А в чому символізм? Типа, над шпиталем підняти прапор. В чому символізм? Щось я не розумію.
вже в передмісті Берліна, за 17 кілометрів від бункера.
Шпиталь? Ти не зрозумів. Шпиталь — это военный госпиталь.
Невдовзі розпочалося бомбардування околиць міста. Падіння Третього рейху було лише питанням часу. Перед 19 квітня Гітлер отримав пропозицію полишити Берлін і вирушити на південь Німеччини, щоб продовжити оборону звідти. Та рейхсміністр пропаганди Йозеф Геббельс рекомендував фюреру прийняти смерть у столиці, якщо це буде необхідно. Тож
Геббельс вбив себе, всю свою родину, дружину та всіх своїх дітей.
Гітлер вирішив залишитися в Берліні. Ситуація та атмосфера всередині фюрербункера щодня погіршувалися. В Гітлера різко псувався настрій. Зрозумівши, що на нього чекає, він впав
Ну, блядь, історичне здання. Бля, ти так пишеш, наче всі інші були не історичні будівлі. Оце історичне, а поряд було не історичне. Ну, ти серйозно?
у депресію і час від часу піддавався нападам гніву. Фюрер затаїв глибоку образу
В целом Рейхстаг не был главным зданием, но совки его таким считали. Почему? Просто потому. Так от, так. І якщо я не помиляюсь, взагалі оцих прапорів було декілька. Це не один, це просто такий самий культовий, це дуже така цікава ситуація. До речі, зараз. Знаю. Та там, та там, та там, та там. Якщо я не помиляюсь, от этот Знамя Победы, його підняли. Оцей ось Кантарія. Це хто взагалі був? Ця людина. Це, коротше, прапор підіймав, якщо я не помиляюсь, взагалі не русский. Це, вони ж такі, ми русские, ми победители, оце все. А прапор підіймав, наче не русский. Кантарія. Кантарія, він хто взагалі? Младший сержант РК, ТТ, под руководством лейтенанта, возразил право на победу, герой Советского Союза, понятно. Грузин, о, грузин. Чел з Грузії. О, база. Тому, ну, питання взагалі, до чого тут русські? Піднімав казах. От я чув, що казах, але на Вікіпедії написано, що Кантарія, що він грузин.
через зраду з боку найближчих соратників Герінга та Гіммлера, які намагалися домовитися з ворогом. Розлючений відходом своїх військ, Гітлер наказав розстріляти командувача військового округу, але ніхто таки не виконав його наказу. 22 квітня з фанатичною завзятістю Гітлер продовжував марні спроби змінити хід воєнних дій. Він дав наказ 12-й армії піти в наступ та об'єднатися з 9-ю, таким чином оточивши радянські війська з заходу та півдня.
Міністр пропаганди Геббельс переїхав до бункера разом з родиною. Він
До речі, знаєте, ну, там оце потужність, це все, звісно, круто, але, ну, в якийсь момент мені здається, що вони мали зрозуміти, що вони вже програли. Тобто, коли ви в один момент знаходитесь біля Москви, а в інший вже ваш Берлін оточений повністю, може, варто зрозуміти, що щось йде не так, і пора там, ну, час там щось підписати і зупинитися. А вони: ні, до талого будемо воювати. Ну, це також, знаєте, ну, показник того, що в кінці кінців вони були просто все ж таки просто йобнуті якісь.
Намагався підняти бойовий дух народу за допомогою пропаганди. Геббельс навіть спромігся організувати публікацію останнього випуску нацистської газети з бункера. Матеріал закликав не панікувати, вихваляв подвиги війська і засуджував капітулянтів.
Перемога буде у травні.
24 квітня союзники нарешті оточили Берлін і
Таким в любом случае после их всех опытов зверств жизни светило толку. Ну, як це, ну, тобто вони ж були ідеологи. Тобто складно сказати, що вони були, ну, от Путіна, напевно, складно назвати ідеологом. Хоча якщо про рашизм казати, то можна. А вони дійсно були. І якщо ви виступаєте за якусь арійську расу, те, як вони виступали, то, ну, може, краще її зберегти хоч в якомусь вигляді. Може, краще ваш центр, ваше місто, Берлін також зберегти. Бо то, що у них відбулося, це виглядає там: згорів сарай, гори хата. Чи згорів, ну да, отак от. Типа, все туди, все, нехай, байдуже, будь-що буде. Ну, це ж маячня. Якщо ви за арійців, якщо ви за Берлін, якщо ви за Німеччину, ну, може, краще хоч щось зберегти. А вони навіть до цього не дійшли.
зайшли до центру міста. На той момент усі лінії зв'язку в бункері вже були відрізані від зовнішнього світу. Інформація надходила лише з радіостанцій BBC. Звідти Гітлер дізнався, що 28 квітня Муссоліні спіймали під час спроби втечі з Італії та застрелили після довгих побоїв. Трупи страчених повісили на площі П'яцале Лорето. Гітлер був наляканий перспективою бути спійманим живим радянськими солдатами та повішеним на центральній площі. 29 квітня. Генерал, що відповідав за оборону урядового кварталу, доповів, що сили оборони протримаються не більше 24 годин. Усвідомлюючи неминучий кінець, фюрер почав останні приготування перед смертю. Він вирішив одружитися на своїй давній коханці Єві Браун. Для цього в бункер привели чиновника, що підготував усі документи. Гітлер продиктував свій заповіт, в якому він залишив прощальні настанови до німців, щоб ті ретельно дотримувалися законів раси і чинили рішучий супротив міжнародному єврейству. У своєму заповіті відповідальність за початок війни він теж поклав на євреїв і пояснив причини свого суїциду. Гітлер також наказав кремувати свої останки після смерті і заповів колекцію картин музею у своєму рідному місті. Він призначив нових людей на ключові посади своєї партії, сподіваючись, що ці лідери продовжать боротьбу. Одна з вірних секретарок Гітлера Траудель Юнге записала його заповіт. Пізніше вона зізналася, що захоплювалася фюрером і служила йому до останньої хвилини. Юнге стверджувала, що нічого не знала про Голокост і масові вбивства під час своєї роботи на диктатора.
Я не знала, це все вони, я не розібралась.
Перебіг подій у бункері пришвидшувався.
В очікуванні кінця у верхній частині схованки офіцери влаштували бенкет з музикою і алкоголем із запасів рейхсканцелярії. Ніхто більше не вітав Гітлера, коли той проходив повз. Усі палили і голосно розмовляли в його присутності. Фюрер апатично блукав бункером у полоні суїцидальних думок. 30 квітня. З 7 ранку радянські війська розпочали масове бомбардування урядового кварталу всього за 200 метрів від рейхсканцелярії. За словами генерала Монке, оборона мала впасти всього за декілька годин. Через інтенсивний обстріл Гітлер не міг востаннє вийти на свіже повітря. Його ад'ютант доставив до бункера кілька каністр бензину. О 2 годині пополудні фюрер пообідав зі своїми секретарками та дієтологом. Гітлерові повідомили, що літак був готовий відвести його в Південну Америку чи Японію. Гітлер відмовився. У 3:20 пополудні він та дружина пішли до своїх апартаментів. Особистий помічник доповів рейхсміністру Борману, що Гітлер застрелився. Його знайшли на дивані з простреленою головою. Поруч із ним лежала Єва Браун, яка прийняла отруту. Трупи винесли у двір, облили бензином і підпалили.
Туди його. Взагалі, було б непогано, є одна людина. Є одна людинка, знаєте, щоб було цікаво подивитись, що з нею буде, який у неї буде останній день. <laughs> А мог бы чилить в Южной Америке. Ну, сейчас этот, как его чел, из Аргентины, Хавьер Милей опубликовал, точнее не опубликовал, а оприлюднил, а, наверное, опубликовал, да, на русском. Опубликовал секретные материалы по поводу нацистов, как их туда доставляли. Кстати, кто не знает, на канале где-то должен быть видос, мы смотрели. Ватикан активно помогал нацистам. И Ватикан, и другие подобные международные организации активно помогали нацистам бежать из Германии и прятаться в Аргентине. В Аргентине тоже какие-то фашисты тогда у власти были, которые приютили их. Ну, скажем так, интересный момент. Сейчас это все рассекретится, мы сейчас это все будем читать. И я надеюсь, какие-то будут интересные публикации. Куда Ватикан? Ну, раньше Ватикан занимался не только педофилией, а еще и помогали нацистам. Ну, знаете, те самые верующие.
Не забывайте подписываться и ставить лайки, если вам нравятся хайлайты. Также приходите на стримы по ссылкам в описании.